У Дніпрі на розі вулиць Магдебурзького права та Шолом-Алейхема знаходиться будівля, де зараз розташовані кафе та інші заклади для дозвілля. Старожили пам'ятають, що свого часу тут працювала швейна фабрика, відома далеко за межами міста. У часи С Р С Р одяг, що виробляли у Дніпрі, навіть направляли на експорт. Проте мало хто знає, що цей куточок міста широко відомий ще з позаминулого століття. сто п'ятдесят років тому тут працювала потужна тютюнова фабрика. Тютюнова фабрика Іллі Джигіта розпочала свою роботу як невелике кустарне підприємство, але вже до кінця тисяча вісімсот вісімдесятих років перетворилася на одне з найбільших підприємств переробної промисловості міста. У тисяча вісімсот сімдесятих — тисяча вісімсот вісімдесятих роках для фабрики було збудовано нові виробничі корпуси. Одна із них, довга сіра триповерхова будівля, що виходить торцем на вулицю Магдебурзького права, існує і сьогодні. Однак у цей час будуються не лише корпуси тютюнової фабрики. За лічені роки з ділянки повністю зникають дерев'яні будинки, на зміну яким приходять одно- та двоповерхові кам'яні житлові корпуси. Паркани та сади йдуть у минуле. На тисяча дев'ятсот тринадцятий рік це велике підприємство, що мало триста шістдесят п'ять робітників і річну продуктивність в тринадцять тисяч пудів, що є двісті вісім тонн тютюну різних сортів. Однак революційні події початку минулого століття вплинули на діяльність виробництва. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років Катеринославська державна тютюнова фабрика перебувала в консервації, тобто, простіше кажучи, не працювала через відсутність коштів, матеріалів, поганого стану обладнання та будівель. Навесні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року будівлі були передані швейній фабриці Губшвейпрому імені товариша Володарського, а ділянка об'єднана з ділянкою фабрики по Барикадній п'ять. Фабрика працювала більше ніж півстоліття. Згодом потужності були перенесені з центру міста. Будівля поступово занепадала. У дві тисячі вісімнадцятому почалася масштабна реконструкція будівлі. Колишня швейна фабрика перетворюється на торговельно-розважальний квартал.